Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ритуал для залучення грошей на молодий місяць, але для того, щоб він спрацював на всі 100%, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, це і буде вашою вдячністю. Отже, вам знадобляться зелена свічка, папір, ручка, монети або купюра. Увечері, коли настане молодий місяць, запаліть зелену свічку, напишіть на папері суму грошей, яку хочете залучити у своє життя. Загорніть у цей папір монету або купюру. Промовте: як місяць зростає, так і мій достаток множиться. Папір сховайте у гаманець, а свічці дайте догоріти. Обов'язково діліться цим відео з близькими вам людьми, ну а в коментарях напишіть слово «дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.